Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. І сьогодні ми з вами поговоримо про молочницю та про її лікування. Я думаю, більшість знає, що таке молочниця або інша назва вагінальний кандидоз. Це є запальне захворювання жіночих статевих органів, яке спричинене дріжджоподібними грибами роду кандіда. Які ж ознаки цього захворювання? Це є біль, почервоніння, печіння, свербіж зовнішніх статевих органів. Коли є ці ознаки, необхідно розпочинати лікування. А ще одна важлива ознака – це є виділення білі, такі сироподібні, навіть можна сказати, виділення з піхви. Які ж свічки та вагінальні таблетки необхідно приймати під час вагінального кандидозу? Це може бути клотримазол, широкий спектр дії, протигрибкової дії. Є клотримазол наш, ось такий борщагівський виробник, вартість ви бачите. І клотримазол імпортний, 6 таблеток вагінальних, виробник Польща. Він трошки дорожчий в ціні, незначно, 75 гривень, а наш виробник борщагівський 60 гривень. Але тут є 10 вагінальних таблеток, а тут 6. Ще більш дорожчий варіант – це є ліварол, діюча речовина кетоконазол 400 мг, це є протигрибковий засіб. Так, і поліжинакс, який містить в своєму складі антибіотик, таких три антибіотики, як неоміцин, поліміксин, бесульфат і ністатин. Вони впливають, мають бактерицидну дію щодо грам-негативних і грам-позитивних бактерій. А ністатин має фунгіцидну дію щодо грибів роду кандіда. Так, пам'ятаємо, що вагінальні таблетки необхідно вводити в піхву на ніч, одну свічку або одну таблетку на ніч, коли вже лягаєш спати. Крім вагінальних таблеток та свічок, ще необхідно приймати протигрибковий засіб, такий як флуконазол. Ось такий, в дозі 150 мг або його ж аналог Фуцис. Але рекомендовано доза 150 мг. Він доступний в ціні. Необхідно приймати перший, четвертий і сьомий день. Що 3 дні, 3 таблеточки. Якщо на постійній основі.